Всім привітики, друзі! І ми для вас знімаємо нове відео. Знаєте, яке? Як я буду оцінювати ваші аккаунти і ваші ігри, які ви заб'єте. А ты не забудь поставить лайк, подписаться, колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Екстрені новини. Сьогодні, друзі, сьогодні ваш автор хоче попередити всіх, чого довго не випускають нові відео.
І да, друзі, для вас, да, для мене є новина. Чого я так довго не знімаю і чому так виходить. По-перше, це виходить все про погоду. Погода стає така собі, якщо дощ, я відміняю зйомки, і зйомки, ну, не будуть. Або які беру деякі відео, які я не загружав, і монтую, і викладаю, типу, як до зйомок. Друге, це може бути або немає кота, або я зайнятий, бо тому що може бути багато зайнятий, а може і кота ще не буде. Тому що котяка бігає де повсюди, він по городах теж бігає, я його знайти не можу. Він тільки приходить тільки вночі і так далі. Якщо би я це, ну, якщо би я його знайшов би, то би знімали відеоролики він літом часто, но не так часто ми знімаємо відеоролики літом, тому що в мене є багато діл, які я не доробив, і мені треба зробити їх.
Екстрені новини. Ай, ну да. Сьогодні будемо оцінювати оцю от нашу підписницю, яка заходить на мої ефір. Так, всі, ми не забуваємо про коментарі. Сьогодні тихенько не. Сьогодні можу сказати. Давайте подивимось, що вона. Как его, сколько у него подписчиков, если она подписана. Да, она есть подписана. А теперь надо посмотреть ее видео. Какие у нее видео.
Вчора.
Хто такий Володимир Великий?
Ого, прикольно.
Не маленький.
Хто такий Наполеон?
Це торт.
Америку.
Американці.
Історію знаєш?
Якщо я цю подобайку поставлю її 8 із 10. Ну, тому що маю відео, маю, вона випускає. І нічого. Це такої буває. Реклама.
Друзі, із-за деяких авторських прав YouTube може не викладувати відео. Якщо відео мені заблокують через авторські права, я видалю і сообщу по телеграм-каналу, коли він буде. А телеграм-канал буде отут. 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 Тут він. Також не забуду вас попередити, відео реальні, будь ласка. Хочу вам сказати, який він прикольний, і подивіться по його відео. Він кусать хоче. Що він кусать хоче? Це ж капець. І подібне.
Як яма поя. Не соціальна як яма.
Україна ГТА – це онлайн-гра про Україну з унікальними можливостями, з найкращим ком'юніті, рідними містами, селами та роботами. Гра, в якій ти можеш реалізувати всі свої мрії і стати будь-ким. Ти можеш вступити до лав ЗСУ і захищати свою країну від злих орків або виконувати вказівки генерала. А як щодо національної поліції? Тобі ж явно подобаються погоні за злочинцями чи їхнє затримання. Ні? Тоді накривай кортелі разом із СБУ. Ти навіть можеш стати президентом. Чуєш, саме ти зможеш вирішувати всі важливі питання нашої гри. В Ukraine GTA ти можеш стати лікарем і допомагати людям. А якщо тебе не влаштовують офіційні організації, то ти можеш піти добровольцем у тероборону і обороняти блокпости. А щодо робіт, інкасатор Приватбанку, далекобійник АТБ, кур'єр Укрпошти та багато інших. І це все ти можеш побачити саме в нашій грі. Поринь у рідні простори неосяжної батьківщини та обирай правильний шлях. Грай в Ukraine GTA. Слава Україні!
Соціальна реклама. Пока я готую новых пользователей, моих подписчиков, которые захотят мой эфир. Хочет на мой эфир 21 листопада в пятницу може бути эфир. Не пропусти.
Я вам зараз покажу багато пользователів, які зараз є на мене і підписані. І мені дуже класно, як вони для мене, як котики, як котики, ви котики будете. Давайте я вам покажу які. Вот первый. Вот второй. Вот третий. Четвертый. Пятый. Шостий. Друзі, а ви хочете продовження наших поїздку на Закарпаття? Ставте лайк, вподобайку багато. І буде третя частина. Я оцінюю всіх. Перший аккаунт Ані. Ну, я говорю 8 з 10, і мені підходить так. Второй аккаунт Виктория. 7 з 10. Подходит мне, вони заходять на мої трансляції. Катюсик. І Трейбу. Трейбу 168 кімсі. Мне оценка от них 8 из 10. А вот с 10 это... Кто за? Кто за, кто за, кто за, кто за, кто за? Цибуї на першому місці буде два победителя. Это Илона и Софуя. Ха-ха-ха. Я оцінюю їх 10 из 10. Ну, хочете продовження, ставте багато лайків. І підписуйтесь на мій канал, якщо хочете на мій ефір, буду розказувати нові сітковиці продовження.
Також не забувайтеся про мій телеграм-канал. Там я буду викладувати нові публіковані відео та все таке. Для котика, коло відео і так далі. По секрету вам скажу. По секрету вам скажу. Поїздка до Закарпаття. Сьогодні має бути відео. Або завтра, або сьогодні. Ну, воно готується. Через авторські права YouTube не приймає. TikTok теж. Я роблю так, щоб не було авторських прав. Піддержіть мене лайком. Отак. Отак нажміть. Отут. Підписка, піп. Лайк, піп. І колокольчик.
Все. Все готово. А з вами я буду прощатися. Так же вот тут телеграм-канал. Вот тут. Вот тут. Підписуйтесь на нього. Я вас буду приймати. Сообщайтеся з моїми фанатами. Та й буду ждати зимових відео.
Ну а з вами я, Kotik. І на цьому прощаємось. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Вот тут він. Ну а я всім пока. Побачимося в наступному відео. Пока-пока!